Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Вченими доведено, що вигляд, аромат, колір квітів здатні покращити настрій, подарувати відчуття свята. А якому кольору квітів надаєте перевагу ви? Помічено, що червоний колір квітів здатний забезпечити нас зарядом бадьорості на цілий день. Зелені допомагають сконцентруватися, женуть геть поганий настрій. Жовті квіти зміцнюють імунітет, покращують психологічний настрой. Сині знижують рівень тривожності. Білі сприяють зміцненню розуму та тіла. В Голландії було вирощено першу у світі троянду з пелюстками всіх кольорів веселки. А чи можна вдома пофарбувати квітку в будь-який колір? Поекспериментуємо? Для цього потрібні квіти з білими пелюстками, вода, харчові барвники і деякий час. Попросіть дорослих допомогти у підготовці. Харчові барвники розвести у склянках з водою. Кольори обирайте за бажанням. Наступний крок – підготувати квіти. Це знов зроблять дорослі. Обрізати стебло під кутом, видалити усе листя, бо воно вбиратиме фарбу. Тепер помістіть квіти в склянки з кольоровою водою. А для однієї квітки особливий експеримент. Її стебло дорослі розділять навпіл, а ви занурите окремі частини в склянки з водою різних кольорів. Спостерігайте, як за добу пелюстки квітів змінять колір. Стебло вбирає пофарбовану воду, яка рухається до квітки, змінюючи колір пелюсток. А стебло, яке розрізали й занурили ці частини у воду різних кольорів, пелюстки матимуть забарвлення обох кольорів.
Поділіться результатами свого експерименту. Чекатиму відео та світлини. До зустрічі!